Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Олігарх Ігор Коломойський шантажує владу, навіть перебуваючи в СІЗО. Про це розповів співавтор телеграм-каналу «Монополіст» Сергій Головньов. Крім того, він висловив власне припущення щодо того, що сам Коломойський ніяк наразі не підтримує комунікацію з ОПУ. У нього є два стратегічні підприємства – Нікопольський і Запорізький феросплавні заводи. І також поряд із ними родовище, відповідно, руда видобувається. І їх продукція дуже потрібна українському металургійному комплексу. І ці два заводи, Нікопольський і Запорізький феросплавні, на початку листопада заявили, що припиняють роботу. У релізах вони вказали, що це пов'язано з очікуваннями обстрілів енергетики інфраструктури. До того ж, минулої зими, коли обстріли вже були, вони не зупинялися, розповів журналіст. Після такого хочеться поставити олігарху питання, а навіщо? Проте зрозуміло, що Коломойський в тій ситуації, в якій він знаходиться наразі, думає не про країну та власні заробітки на цих заводах, а в першу чергу він думає за себе. Тому і вдається до таких підступних методів. Та невже олігарх думає, що такі методи маніпуляції до ОП подіють та президент звільнить його з-під стражі, при тому, що якщо він накаже припинити роботу, то втратить великі статки. Крім того, Головньов розповів надзвичайно цікаву інформацію. За його словами, згідно з інсайдерською інформацією від контрагентів цих підприємств, контракти вони укладали на весь зимовий період, і для усього ринку ця зупинка стала несподіванкою. У нас же з вами контракти, що ж ви робите? Вони кажуть, це нам дали таку вказівку, повідомив Головньов. Тоді взагалі незрозумілі дії Коломойського. Він за власним хотінням та планами з визволення себе з СІЗО навіть не подумав про всіх тих людей, які просто працюють на цих підприємствах. Крім того, олігарх ще й побоявся відкрито це робити. Звісно ж, він наказав підлеглим зберігати таємницю, що такий наказ віддав він, бо розуміє, якщо весь його задум викриється, то ніхто окрім нього не буде відповідати за такі дії, тому просто наказав, аби приховували усе те, що це його наказ. Та тільки він не подумав про те, що все з часом може виплити на поверхню і довго ховати руки за спиною та відмовлятися від правди він не зможе. Журналіст зазначив, що у своїх релізах заводи заявили, що все одно виплачуватимуть середню зарплатню, але зможуть це робити, навіть якщо вони захочуть, лише протягом кількох місяців. Другий момент: якщо не буде цієї продукції, то можуть принаймні тимчасово зупинитися інші металургійні заводи – Запоріжсталь, АМРК, додав Головньов. Проте журналіст наголосив на важливих деталях. Він уточнив, що Коломойський контролює Нікопольський та Запорізький феросплавні заводи, але не є їх єдиним власником, а тому він не матиме таких статків, які в нього були раніше. Крім того, доступ до тих дешевих ресурсів, які він брав для своїх заводів, наразі перекритий, бо це все надавала йому держкомпанія «Укрнафта». Проте тепер, доки він під вартою, ні отримати він їх не зможе, ні домовитися з ким також, адже ні одна компанія не захоче співпрацювати з тими, хто обманює та не сплачує податки. Тому повітря Коломойському перекрили з усіх сторін.
Після усього, що сказав журналіст, він додав останнє: те, що ніхто не знає, що робитиме олігарх далі, якби його план реалізувався. Йому і виїхати з країни дуже проблематично. Він може опинитися в тюрмі в тих країнах, де теж є громадянином, на Кіпрі або в Ізраїлі. В Ізраїлі, я думаю, він зараз не поїде, сказав він. Тому, хоч маніпуляції Коломойському ні на кого не подіяли, та його не випустили, можна сказати одне. Життя тим працівникам, які працювали на тих підприємствах, він зламав, і все це почало тягнутися ще здавна. Проте зараз він думає тільки за себе, хоча й усі ті безглузді придумки, які спадають на його думку, просто провалюються з тріском. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.